А ви знали, чому ми відчуваємо біль у снах? Підписуйся, і я розказую, поїхали. Це не просто поганий сон, а дивна гра мозку. Зазвичай під час сну тіло паралізоване – це захист, щоб ти не рухався, коли мрієш. Але іноді мозок настільки реально імітує біль, як от падіння чи удар, що ти відчуваєш його уві сні. Це відбувається через активність кори головного мозку, яка обробляє сигнали від нервів, навіть якщо травми немає. Вчені кажуть, що сильні емоції чи травматичні спогади можуть посилювати цей ефект, ніби мозок тренується на болю. Дослідження показують, що до 30% людей відчувають біль у кошмарних снах. Але прокинувшись, біль зникає, бо він ілюзія. Як зменшити? Уникай стрес перед сном і веди щоденник мрій. Я одного разу упав у сні і прокинувся з серцем на межі. А ви відчували біль у снах? Пишіть у коментарях.